Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні в цьому відосі я вам покажу, як стати перекупом на сервері quant rp. Розкажу деякі лайфхаки і взагалі покажу, як і де можна перепродавати і скупати речі. Ну а перед початком цього відосу я запускаю розіграш на 200 тисяч баксів. Два переможці по 100к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також прийти в мій телеграм-канал і нажати кнопочку "Взяти участь". На цьому, в принципі, все. Також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері, на другому рівні рекомендую вводити мій промокод YOUNG, який вам дасть 50 тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на 7 днів. Ну я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Ну що ж, давайте тепер на кінець поговоримо про перекупство. Що це взагалі таке, я думаю, всі знають. Ми беремо якусь річ, предмет, авто, не знаю, нерухомість, купляємо дешевше, продаємо дорожче. Це все дуже просто на словах, а перепродати на самому сервері це, звісно, набагато важче. Я хотів відповісти на запитання, чи реально заробляти на перекупстві з 500 тисяч, там з ляму, а я вам відповім, що це реально, тому що я сам заробляв. Хто не бачив відос "Шлях новичка", я там йшов до BMW E60, і ще там в мене були деякі цілі. Можете подивитися, як я там перепродавав речі. У мене там був бюджет дуже обмежений, але й навіть з таким бюджетиком в мене виходило заробляти бабки на перепродажах. Ну, існує три способи, де ми можемо взяти на перепродаж там наші речі, авто чи нерухомість. Це Discord, це Marketplace у самій грі, і третє — це викуп у самих гравців з рук, тобто десь там стояти в казино і скупати речі подешевше, або ж десь іначе. Зараз розкажу вам більш детальніше про ці способи. Ну що ж, ось ми у грі, і зараз я вам розкажу про цих три способи. Насправді, самий найлегший, напевно, з цих трьох і найприбутковіший, мені здається, це Marketplace. На ньому прийдеться сидіти, звісно, купу часу, щоб надибати хоч щось на перепродаж, але воно того реально вартує. Давайте почнемо реально з Marketplace. У себе в телефоні. Відповідно, ми тут можемо купити абсолютно все. Як і одяг, так предмети, бізнеси, нерухомість, оренда транспорту. Чому це дуже класно саме з маркетплейсу купляти? Тому що тут є новички. Новички, які не знають цін і які продають речі дуже дешево. І ми можемо, в принципі, цим користуватися і їх забирати, ну, відповідно, по дешевці. І ще забув додати, що крім новичків є також люди, які просто хочуть злити свою річ, наприклад, піти в казино і по фасту виставляють по дешевій ціні. Також ми можемо зловити, ну і перепродати відповідно. То цю сумочку велику, він оце продає перекуп за 315, можемо забрати за 250. Відповідно, також продавати за 315, там наварювати 65 тисяч. Ну це, звісно, грубо кажучи, 315 це, звісно, овер, я би десь за 300 продавав. Коротше, саме простіше, мені здається, саме на маркетплейсі. Як ви пам'ятаєте, в мене була рубрика "Шлях новичка", і в основному, навіть не в основному, просто всі бабоси, зароблені з перекупства, я заробляв. Але я сказав, звісно. Коротше, всі бабоси з перекупства я заробляв в основному на маркетплейсі. Тобто я собі там, не знаю, заробляв якісь бабоси на лісорубові, ще на якійсь там роботі працював, відкриваю собі телефончика і кожен раз заходжу, тако дивлюся машини, сортую по мінімальним цінам, дивлюся, що де є, Також одяг, аксесуари. Бігом дивлюся сумочку велику, чи немає там якісь по якійсь гарній ціні. І ось так от викупав, і реально в мене виходило непогано досить заробляти. Наступний спосіб шукати всякий стаф на перепродаж, а саме Discord. Дивіться, чому я саме цьому способу уділяю не так багато уваги і вважаю, що продати тут якусь річ дуже важко насправді. Це все тому, що 99% людей в цьому Discord-каналі це перекупи. І насправді знайти людину, яка тут зливає по якійсь хорошій ціні річ, або навіть яка йде в казино, ну дуже-дуже сильно важко. Але тут багато чого, звичайно, є. В принципі, якщо постаратися, можна знайти. Але мені здається, перший варіант з маркетплейсом набагато кращий. Це по-перше, і не треба ні з ким домовлятися, ні з ким не треба зустрічатися. Ви зразу нажали на кнопочку «Купити» і, в принципі, на цьому все. Але також що хотів сказати з приводу Діскорда, великий його плюс, а саме завдяки ньому ми можемо взнавати ринок деяких речей. Давайте візьмемо на прикладі цього рюкзака Moncler. Продається за 900 тисяч з торгом. Як нам дізнатися приблизний його ринок? Ми пишемо в Діскорді рюкзак Moncler в пошук, і ось тут нам вибиває цілу купу повідомлень. Як ви бачите, рюкзак Moncler за лямчик, тобто скільки би я дав за цей рюкзак, якби я обрав його на викуп, я би дав за нього 500 тисяч баксів. Чому ви спитаєте 500, саме половина? Тому що ось тут він продавався за 800, бачите? 26.08, 2 місяці тому він продавався за 800. Можливо, ціна, звісно, підросла, але мені здається, все-таки 500 тисяч це була би good ціна. Ну і за 1600-700 можна було би, напевно, би продати. Але з такими, звісно, цінами, що я загинаю, в основному всі посилають нафіг. Але є такі люди, які реально згодні, і ви прям непогано заробляєте. Далі наступний наш спосіб – це викуп речей, тобто стояти і скупати на казіку, або на авториночку, або десь ще. В принципі, досить непоганий спосіб, також можна тут заробляти, але дивіться, головні мінуси – це конкуренція. Це, по-перше, тут дофіга прям перекупів ходить, там прям внизу їх купа, я весь час бачу, <laughs> як ходжу в казік. Дивіться, головний мінус цього способу – це неліквідні речі. Тобто, якщо ви сидите десь, наприклад, на тому ж самому маркетплейсі, ви можете подивитися, ще, в принципі, якийсь час у вас є пробити ту шмотку, щоб приблизно знати ринок. Тут у вас час буде дуже обмежений. Тобто, або ту річ, яку ви захочете скупити, вас заберуть, просто інші перекупи, або ви її заберете, але вона буде настільки неліквідна, що її неможливо продати. Тому тут треба дуже сильно знати ринок, мені здається, щоб прямо тут перекупати. Ну і також я хотів сказати, що бувають такі ситуації, що вам пропонують якусь річ, ви її шукаєте в Діскорді, як я показував там по риночку, і просто її немає. Тобто цін на них нема. Тобто продавали ту річ, наприклад, півроку тому, і більше продажів не було. І ви розумієте, що по тій ціні, що було півроку тому, якщо ви її скупите, то ви можете дуже сильно прогоріти. Бувають і такі випадки. Також в мене для вас ще є невеличкий лайфхак. Дивіться, є люди, які викупляють одяг нижче ринку, припустимо, або ж ті самі авто, або ж ті самі будинки. Дивіться, якщо вам запропонували хоч якийсь одяг, так, і ви не знаєте на нього ціну, ви можете написати, в принципі, перекупові, наприклад.
І все, ви йому кидаєте, пишете, і відповідно він вам напише, за скільки він готовий її викупити. І ви вже собі приблизно будете уявляти, скільки той товар може коштувати. Отак от я деколи бувало взнавав ринок. Коли мені не було реально в кого спитати, і я не знав ціни на річ, я просто так писав до таких перекупів і, в принципі, нормально було. Ну що ж, гайси, давайте підведемо підсумки цього відоса. Чи взагалі на кванті варто бути перекупом? Моя думка — це так. Це, можна сказати, найприбутковіша, як я вже казав, робота на сервері. Більше, ніж на перекупстві, ви на кванті, мені здається, ніде не заробите. От тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси бути перекупом на кванті. Давайте почнемо з першого плюсу, а саме можливий великий дохід. Тобто, якщо ви реально будете знати добрий ринок, то реально можна піднімати дуже хороші бабки там в день по 200, 300, навіть 500 тисяч. Але знову ж таки, це для кожного індивідуально. Наступний плюс — це нові знайомства, тобто ви можете знайти собі таких похожих перекупів, в принципі, з ними кентуватися, там перепродавати речі. Тобто, наприклад, той перекуп купив якусь річ, продав її чуть дорожче вам, а ви продали її ще чуть дорожче комусь іншому. Ось так от можна, в принципі, також заробляти. Ну і третій плюс — це просто АФК. Ви можете собі спокійно займатися своїми справами, це не робота, щоб типу там десь бігати, щось робити, якісь там завдання виконувати. Коротше, це як для кого, але АФК робота все-таки перекупство, якщо можна її такою назвати. Далі перейдемо до мінусів, їх тут також немало. Давайте почнемо з першого мінуса, а саме стартовий капітал. Тобто він вам по-любому потрібен хоча б 500 тисяч, а бажано взагалі лям, щоб прям себе комфортно відчувати, а бажано взагалі і 5. Ну і ці 500 тисяч, в принципі, десь треба взяти, десь треба заробляти, побігати, і, в принципі, тоді вже вам відкривається дорога в перекупство. Далі наступний мінус — ця робота не гарантує вам реального доходу. Тобто ви можете піти як і в плюс, так і в мінус, тобто тут великі є ризики. Тим більше на кванті з його риночком, який не кожен знає, і можна дуже сильно, в принципі, прогоріти, як було це в мене шляху до 100 мільйонів. Наступний мінус — це монотонність, тобто потрібно сидіти цілий день, реально моніторити по КД і діскорди, і торговий майданчик. Коротше, потрібно реально цим займатися і цим горіти. Якщо у вас таке бажання є, і в принципі ви кайфуєте з цього процесу, то чому би вам і не стати перекупом? Але знову ж таки для когось це може бути мінусом. Ну що ж, гайси, ось такий от відосик в мене вийшов. Чесно кажучи, дуже давно носив цю ідею, хотів записати відос, але щось ніяк руки не доходили. Тому цей відос вийшов зараз. Всім велике дякую за перегляд, всім удачі, ну і всім пока.